Пропонуємо вашій увазі огляд на бінокуляри з освітлювачем від китайського виробника Smedent. Ці прилади є високоякісним аналогом південнокорейських бінокулярів з освітлювачем Dr. Kim. Прилад забезпечує якісне освітлення та збільшення об'єкту для більш точних медичних маніпуляцій. Освітлювач має механізм регулювання, який дозволяє фіксувати його у різних положеннях для оптимального комфорту користувача. Присутнє також регулювання кута нахилу бінокулярів з освітлювачем. Кратність збільшення бінокулярів 3,5 або 2,5 в залежності від моделі. Додаткові знімні окуляри дозволяють корекцію далекозорості на 1,5 діоптрії. Бінокуляри мають регулювання кута зору та міжзінічної відстані. Світлодіодний освітлювач з двома джерелами світла зменшує тіньовий ефект та забезпечує освітленість у 90 тисяч люкс. Відсутність проводів підвищує зручність під час роботи. Час безперервної роботи від акумулятора до 10 годин. Конструкція передбачає швидку та легку заміну батареї. Освітлювач може постійно перебувати на голові. Для початку використання опустіть модуль в нижнє положення. Світло увімкнеться. Якщо не потрібен, підніміть модуль. Світло автоматично вимкнеться. З детальними характеристиками можна ознайомитись на нашому сайті. Прилад постачається в алюмінієвому кейсі. В комплектацію входять головний обруч з освітлювачем, бінокуляр, окуляри для корекції зору, два акумулятори, зарядний пристрій, адаптер живлення, світлофільтри. Використання сучасних бінокулярних збільшувачів в поєднанні з налобними освітлювачами дозволяє отримати максимально точну картину, не пропустити жодної необхідної деталі, зменшити втомлюваність та збільшити ефективність роботи лікаря. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!